<laughs> Всім привітки! Сьогодні у нас буде огляд на молдовський нацвідбір. Ми, от чесно, не дособирали там лайків під тим відео, але я все-таки вирішив зробити це відео для тих, хто поставив той лайк, от правда. І не звертайте уваги, тому що, коротше, в мене кепка, я знаю, що якщо вона буде десь трішечки грязна, я не вмію стирати кепку. Як тільки я стираю ту кепку, вона стає в таку зюзю і все, форми немає. Так само з кофтинками, бачите, все розтягнулося, я не знаю. Ні, в мене є ще одна кепка зараз. Молдовський нацвідбір, друзі, це, звичайно, подія. Це, звичайно, подія. І я хочу, щоб ви вже поставили лайк цьому відео, тому що, е, ну, я не дивився повністю ці відео. Я так, знаєте, трішки вибірково там одну секунду глянув, почув вокал чи звук і просто так відкрив посиланнячка, щоб ми з вами пореагували, пореготали і, ну, звичайно, оцінили, да, рівень молдовського нацвідбору і претендентів на представлення Молдови цього року на Євробаченні. Да, як Білорусь, як уже декілька років не приймає участь, ха, тож в нас є Молдова. Нічого поганого, нічого абсолютно поганого проти Молдови немає, але от відбір ми будемо розглядати під <laughs> мікроскопом. Да? Лайк, лайк, лайк. Я нагадую, що в мене є курс по мобільному монтажу, він буде ще доступний до кінця лютого, друзі. Тож потім курс не буде продаватися. Якщо, ладно, я це пізніше скажу про курс, але вже, вже, ну, типу, ну, потрібно підтримати свого любимого автора. Правильно? Ви отримуєте знання, коротше, я вже розказую, так? Знання отримуєте, там реально класно. От п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, повірте, він ото, коли в мене на початку стояв сто п'ятдесят доларів влітку, от він реально коштує сто п'ятдесят доларів, але не п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, повірте, ви отримаєте набагато більше, чим ви, ви заплатите. Тим паче, ви підтримаєте мене. Мене, мене. А так, мої хороші, мої ніжні, мої самі найкращі. У нас є тут вкладочки, ви будете бачити мій екран. І перша у нас учасниця, її звати Аріна. Пісня в неї називається Rise Up. Ну, знає тут ще хтось D P S T P feat Arina. Rise Up, here we go. Ага.
Rise up, people, rise up. There is only one reason. Don't ever forget, birds don't live in prison. I know it's not easy, my love.
Мені це нагадує якусь, ну не знаю, там, мою однокласницю в актовій залі в школі на Міс Осінь. І вона співає пісню там «Двічі в одну річку не війдеш», або «Одна калина, а не верба, я дівчина молода».
Stand for the truth against evil.
But if it's not me and you,
Чуєте, як вона зажимає горло? <clears throat> Це як я співав. Зараз, що я там співав? Ой, на горі два ду-. Ай, а, а, в мене ж скула тріснула. Ого, в мене є скула? Ой, на горі два дубки, ой, на горі тут зажимаємо. Що це таке?
would destroy the devil. Clean your soul with tears.
Вау.
Fill it up with love. Please no more spring like this.
Ні, ну такий інструментал, там, коротше, діджей якийсь робив, знаєте, який застряг ще в якомусь дві тисячі п'ятому році.
You have suffered enough.
Яка хореографія в неї, яка енергія. <laughs> І
Just show me the sunrise again. I want to feel love forever.
Forever and ever, давай скажи ще.
We are only one way away.
And ever, давай.
We are all, we are together.
А, together, хорошо.
Just show me that we love forever.
<laughs>
We are only one way away. We are all, we are together.
Все, відправляю. А, ще не все, боже, скільки це пісня було. У нас dramatic партія пішла. Окей. Ножку виставила. Опа. Давай. Ну давай, уже давай дабстеп їбани, ну давай вже. Ладно, хорошо, у нас такі падаючі акорди. Так, розганяємо інструментал, зараз буде.
Been living in a bad dream.
Раз, два, три.
Just show me the sunrise again. I want to feel love forever.
Окей, достатньо. Ну, ще прошу звернути увагу на віджейнг. З Ютуба, знаєте, скачані. Окей. А, ну, слухайте, все, відправлю. А, я поняв, це D P S T P, це, напевно, цей діджей, який робив оцей інструментал. Це ж зараз модно вказувати, типу, саунд-продюсерів, діджеїв, як feat, yo. О боже, а цікаво послухати студійну версію цієї пісні. Невже теж так все погано? Окей, окей. Це ще ми до діда не дійшли, да? Так, наступний у нас Форматія Веле Карнавал. О, нам якраз надо карнавал. Го!
Viații lasă-mă dansez!
Cât sunt eu să mă distrez,
Я нагадую, це нацвідбір у Молдові. Потім, потім не дивуйтеся, куди пішло одинадцять мільйонів в Україні. Ну, реально, є з чим порівняти, так?
cu prietenii de viață joacă până dimineață.
Вау, там скільки, вау! Боже, дайте випить. О, а в мене є випить, що, слухайте, подождіть. В мене ще що випить. Слухайте, таке веселе відео, ну, блін, а чо, ну, типа, я вже з дві тисячі двадцять другого року, після прямого ефіру Євробачення, коли Калуша виграли, я більше ніколи в прямій ефірі п'яним не виходив і не знімав відео п'яним. Ну, взагалі я п'яним взагалі не знімаю відео. Ну, слухайте, тут, тут, тут така ситуація, що, знаєте, трішечки, ну, можна дозволити собі, правда? Можна? Подождіть. Боже, головне, щоб пам'яті в телефоні хватило, щоб воно записалось. Тут ще наскільки пісень. Ну ладно, хорошо, не буду пити. Все, а то зараз будете писати мені. Ні, ну, <clears throat> окей. А що це на за...
Opa,
О, якесь, що це за... А, це мозги! Влюби його і влюби. Ту-ду-ду-ту-ту, ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Думаю, звідки це знакома ця Хава Нагіла мені?
opa, opa, trezește-te din vis, pune-ți masca și încearcă să fii artist. Opa, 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 pare tot suspect, noaptea fără disco dance e imperfect. Te invit la carnaval, să dansăm sub lună și dimineață.
Опа, опа. Ну, мозги. Скажіть? Ладно, програш, давай дальше.
Când ești tânăr și distrat, ai destin fără păcat.
Слухайте, якщо чесно, я не здивуюсь, якщо таке від Молдови поїде.
Astăzi
Молдова ж любить таке відправляти. Модуляція чи що? О боже. О боже.
fie rolul principal până dimineață.
Якийсь парівак Іван писав цю музику. Боже мій. До свидання. Нет. Слухайте, я не знаю, а вже, по-моєму, ще не оприділили. Дивіться, я нікого не слухав з представників, які вже відомі. Я реально не знаю, вже вибрала Молдова чи ні. Ну, коротше, херня. Так, у нас наступний Саша Богнібов. Married to Twins. В смислі, типа, женився на двійнятах чи близнятах? А саундтрек до якогось російського серіалу, типа Ранетки, Папині дочки, там Дальнобойщики, таке чисто, знаєте, таке бедлоцьке, це свисток, Гандела, Кривач. Боже, слу... Бо...
I just met a girl, I kinda met I love them both, so what can I do? They are twin sisters, so this is the times, but they look the same.
Уже аж нога затекла. Ага. <laughs> Слухай, ну ти дивіться, він, бо, він такий худий, да, стовідсотково жре, як не в себе, і не поправляється. Ну за що так? Ну чого така несправедливість? Я за цю зиму поправився. Ні, коротше, вибачте. Коротше, Леді Гага ж була для фільму «Джокер», була похудала так, що просто як анорексичка. Тут недавно і побачив, що вона в Лас-Вегасі, типу, щось виступала на якомусь корпоративі. Боже, у Гаги був корпоратив. Це знаєте, боже, що це в лісі здохло? Що у Гаги був корпоратив, це якщо, якщо в мене хтось курс купить, боже, це щось в лісі здохло, а я нагадую, купляємо курс до, до, вже в березні він не буде продаватися. Ну, якщо захочете його купити за сто п'ятдесят доларів, то продам. Але зараз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Коротше, суть не в тому. Я побачив Гагу, і вона так поправилась, ну реально. І я такий думаю, боже, як вона вспіла поправитись? Потім думаю, ну пройшло півроки, коли вона була худа. І потім я згадав себе. Ну півроку, я, півроку тому я теж був худий. Я ще на початку ем, грудня був худий, а тут оці новорічні свята, депресняк. Вага набралась. Отак от. Ну, типа, що я дивуюсь, коли там хтось швидко поправляється? Я сам думаю, боже, та я за місяць поправився, як я... Ну, я рік худав, а за місяць поправився, набрав те, що рік скидував. Чого так несправедливо? Чого люди такі худі можуть жрати? Вибачте, звісно, я знаю, що такі є, я просто вам заздрю, правда? Вам так повезло, а тут весь час... Ладно, все, дивимось. Ні, ну дивіться, яке худе.
So great, I don't
І йому такі штани, типа, широкі йдуть. А ви думаєте, нам ідуть такі, коли я поправляюсь, думаєте, мені широкі штани йдуть? Звісно, ні. На мені ті широкі штани я, увеличать мене ще в чотири рази. Отут класно, коли на худій людині класно зараз моді ці широкі штани. І я, блядь, в цих широких штанах. Я просто... Знаєте, от е, з метаболізмом, да, йому повезло, а от з, <laughs> з цим іншим, з вокалом.
I'm gonna get married, married to twins. When I'm out of town, then they have an affair. If one can divorce me, the other's still there.
Знаєте, на кого він мені схожий? В битві екстрасенсів, е, країни гній, пам'ятаєте, там був якийсь... Ем, я не пам'ятаю, як його звати, але ви поняли про кого. Дуже сильно схожий. Я думаю, нам достатньо, да? Ну що він тут щось буде? Модуляція може буде якась, ні? Ну давай, здивуй нас.
If one can divorce me.
Понятно. Ой, боже мій, господи. Окей, наступна у нас Olive Sky, Loud and Clear. Знаєш, перекладається це як гучний та чистий. Боже, ну давай, Заюш.
Так, ну поки що непогане аранжування, таке американське.
There was a time when we were more than we thought, but it didn't last long.
Ну дивіться, от... Ой, який, боже, о, який невдалий сценічний образ. Така вчителька з мікрорайону нашого вчителька. Але дивіться, як вона імітує оцей такий стильний, модний м, манер співу, таке, знаєте, а-ля Біллі Айліш трішечки, а-ля були на Євробаченні такі уч... е, співачки, які отакі, типа, і такі десь під якимось чимось нанюхані, і такі співають. Ну класно, але окей.
We became one. I hope that nothing could set us apart.
Ой, боже, боже, та накладіть якийсь ревер на мікрофон, у них же ж тупо сухі голоси.
We don't get what we want. Can't hear me loud and clear when I need you, you're not here. Oh, time to prove you wrong.
Ой, господи. О, боже. У мене є певна картинка, а, знаєте, чорний гумор, як кошенята в мішку, і отам вони мяукають. Оце воно так в неї виглядає, цей вокал. Е, я знаю, жарт, типу, не зрозуміло, але перша асоціація. Ну, типу, аж лякає мене, чесно. Знаєте, це ще звук є оце про, там, про кошенят. Це... Типу, устрашаючий такий в тіктоці. Оце, оце в неї так щось про, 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 про спів її. Але, слухайте, я розумію, хвилюється, голос дрожить так, що і вібрато вчить не надо, знаєте? <laughs> Ой, боже. Слухайте, клас, як давно я не сміявся. І то я зажатий вже. Курс по мобільному монтажу. Я не жартую, реально, більше не буде продаватися. А курс класний. В інстаграмі є відгуки, ні одного поганого відгука нема. А якщо вам щось, от реально, хто купив курс, напишіть, можливо, вам щось не подобається, або що, пишіть, мені, ну, цікаво, я, звичайно, візьму всі це до уваги. Ладно, скільки можна? Да, я буду піарити свій курс.
Me loud and clear. Now I want to move from here, but not with you.
От знаєте, вона, от в неї вигляд вчительки, яка тільки перевелась в нову школу, заходить до в клас, і от вона так: добрий день, дітки, я ваша вчителька з англійської мови. Ну, до побачення. Хоча, в принципі, щось тут є в цій пісні. Ну, поки що, ну, по вокалу, це просто... <laughs> Я просто представив, щоб таке в нас було на нацвідборі. Ну, боже, ні, у нас такого не буде на нацвідборі. Так, о, о, зараз у нас буде дід. А що стосовно українського нацвідбору, то нещодавно я послухав крутий альбом від учасника лонг-листа цього року TESLENKO. У TESLENKO вийшов альбом під назвою «Клуб розбитих сердець».
They ask you how you are, you
Just have to say that you're fine.
Розумієте, назва просто <laughs> казала: Ваня, послухай, тобі це дуже близько. Я послухав цей альбом, в альбомі одинадцять композицій, і є велика різниця між тим, що Тесленко співав на нацвідборі, і що він співає в своєму репертуарі, в своєму альбомі. Взагалі весь альбом зроблений в такому поп-рок стилі. Саме той рок-стиль, який я можу слухати. Перша пісня, яка відкриває альбом, вона називається «Пригадай». Вона мені трішечки віддалено нагадала пісню «Я тебе не вірю», но то таке.
Пригадай мене, коли з неба ллють дощі.
Дуже незвичне оброблення вокалу, ніби це не студійний альбом, а такий собі лайв.
Останній рядок, останній рядок про те, що любов моя досі живе. Покажи мені одразу всі свої мінуси, щоб не закохатись у твої плюси.
Улюбленішою піснею з цього альбому стала пісня «Мінуси». Дуже цікаві, не побоюсь цього слова, сенси в піснях, тому що Тесленко дійсно оголює свою душу в цьому альбомі і не просто її оголює перед всіма. Тут перш за все потрібно, знаєте, перебороти ось цей страх, коли тобі розбили серце, і ти співаєш про людину, і ти розумієш, що ця людина буде слухати, і ти не знаєш, як вона сприйме, або буде сміятися над тобою. А цей альбом вийшов нещодавно, і хочу сказати, що він вже тримався перші дні на перших е, рядках чартів. А Тесленко почав свою кар'єру з дві тисячі двадцять другого року, його дуже багато людей слухають в Spotify, і якщо хочете, я можу в майбутньому зробити цілий огляд на його творчість, можливо, на альбом, розібрати кожну пісню. Якщо ви хочете, поставте лайк. Ну і, звичайно, підіть послухайте, тому що це дійсно гідний, крутий альбом, і е, видно, наскільки людина кропітливо підходить до створення своєї музики. Тож, клуб розбитих сердець, е, я вже зайшов в цей клуб. Хто ще там, заходьте в цей клуб, <laughs> поспілкуємось, поговоримо та й поплачемо і підтримаємо один одного. Дід, Тудор Бумпак, Тудорел, Тудорель. Взагалі поняття не маєш, як воно перекладається, правда. Давайте послухаємо. Ну, фул версія. Оце я так жду, поки ви купите курс. До кінця лютого. Оце я стою так, думаю, ну. <laughs>
N-ai tu ajer caracter, Când îți toarnă în pahar, tu măsură n-ai la dar. Când îți toarnă în pahar, tu măsură n-ai la dar. Tudorel, măi, Tudorel, nu mai bea tu, dragul meu, dragostea de păhărel, lasă-te, rog frumușel, dragostea de păhărel, lasă-te, rog frumușel.
Знаєте, от я типу мав сміятись, ну смішно, да? Але мені так його ще шкода тепер стало. Я дивлюсь повну версію цього виступу, в нього так трясеться та рука, незрозуміло, чи то від хвилювання, чи то від віку. Да, типу, ну, мені, типу, тут я маю сміятися, але мені щось його шкода. Я буду підтанцьовку його.
Haide, mare Tudorel, vino-ți place curățel.
Тудорел, тудорел. Знаєте, от мені не зрозуміло, як його взагалі взяли на відбір. Для чого?
Când citești un păhărel, măsura să simți mereu, de exemplu, Tudorel.
Ну от зачем? От навіщо? А, а що в Молдові по, ну, по графічному дизайну в них є? Ну, мі... Дивіться, люденьки, дуже багато українців повиїжджали і, да, і відкрили себе в майстерності по манікюру. Да, в Європі там з, з цим всім погано, і дуже багато українців саме почали заробляти, да, з якихось таких речей, да, ну, типу, зайнялись там манікюром, ще хтось чимось, да, де от індустрія в Європі, як виявилось, в них це на низькому рівні. А ми приїхали, почали робити таку красу. Ось дивіться, подивіться на цей логотип Євробачення, да, Song Contest. Чого він такий сплюснутий, ніби Могилевська розтягнула себе, щоб була худішою в кадрі? Ну що, хто займався ось цими плашками? Що це за шрифт? Вибачте, ну це типа нацвідбір, це Євробачення. Що? Ладно, я не говорю взагалі, вже мовчу про звук, про сцену, про віджейнг, про учасників. Що це таке? Що це за зжаті картинки якісь? Що це таке? Людоньки, якщо ви розбираєтесь в графічному дизайні, якщо у вас є можливість, <laughs> наприклад, в Молдові запропонувати свої послуги, подивіться. Подивіться, центральні канали не можуть зробити собі нормальні логотипи. Мені здається, що якщо ви пройшли мій курс по мобільному монтажу, то повірте, ви в Європі б змогли монтувати класні відео за великі гроші. Курс по мобільному монтажу. В інстаграмі, о, да, плашечку. Ладно, потім вже плашки ти будуть, і то на монтажі буду сидіти три годи. То плашки хочу розказати, те хай вилітає, те, тут запись з екрана треба вставити, все. Але курс... <laughs> Все спокійно. Так, в нас залишилось ще один виступ. Валерія Паша. Anti-Princess. <laughs> Окей, антипринцес. Ну давай, Заюш, давай.
Let me tell you, my collapse happened lately.
Слухайте, ну щось таке, да, сучасне?
I've been on a date, following the fate. Something bubbling in my blood.
Наряд, конечно.
Time has come to be brave.
Ой, боже, який поганий звук.
Call my name's Anti-Princess.
<laughs> Окей, окей, го, го, давай.
Don't ask me why. La, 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 la.
Ну, типу, знаєте, здавалося, що, типу, вроді би непогано, да? Так все почалось, такий, ну, звук такий сучасний. Ну, він як сучасний? Ну, років сім назад був ще популярним. А цей провальний програш і її рухи оці. А що реально у них по хореографії, що по пластиці, що по звуку?
And my reality.
Ну, давайте, де цей звук?
Take my pride. La, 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 la.
Боже, який... Боже, що по звуку? Вони ж себе не чують, вони кричать, вони репуть. <clears throat>
Time has come to be brave. Call my
Боже, а ви бачили, скільки людей писали цю пісню? Боже, там щось Антипринцес, в ітогі цю Антипринцес писала Люліана Перфені, Валерія Паша, Максим Красніков, Лана Баверлавська, Ілля Лаковет, Іван Лука. Оце писали цю пісню, там програш один. Антипринцес. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Антипринцес. Серйозно? Людоньки, ви коли... Я взагалі не розумію. Я, типу, там, коли пишу тексти, ну, в мене не дуже класно тексти виходить писати, коли, типу, під станом поганим, да, мені погано, то тексти льються взагалі, риф, рими приходять просто звідти, звідки я не очікував. Ну, типу, один автор. Ну, я розумію, там два автора можна вписати, тому що один якийсь коригує. А що тут по авторам? Ну, типу...
princess.
<laughs> Заюш крінж. Sorry, нічого особистого. Розумієте, що незважаючи на флопи у нас, да, але у нас це наскільки на високому рівні, наскільки у нас це все сучасно. Вау, просто пишаюсь. Молдовський нацвідбір, блін, дуже, дуже цікаво побачити, хто буде представляти Молдову. Я не знаю, чи там є щось адекватне з того <laughs> нацвідбору. Ой, напишіть ваші думки, прям от пишіть, от дуже цікаво. Не забудьте послухати Тесленка, я залишаю прям посиланнячко на його альбом. Дуже класний альбом. От прям зайде вам з першого разу. І той, хто закоханий, і той, у кого розбите серце, і той, хто взагалі давно не кохав. Вам сподобається тембр, музика, сенси. А я не виключаємо того, що я буду казати про курс по мобільному монтажу. Заходьте в Телеграм, як купити його, посилання внизу на курс є. Ви донатите суму п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, пишете свій нікнейм в Телеграмі, і я вас додаю до вашого персонального каналу з відеонавчанням.
І у вас доступ до цих відеоуроків буде завжди, тому що ви купляєте, перш за все, знання для себе. Якщо ви щось колись забудете, ви завжди зможете повернутися на цей канал в Телеграмі з відеоуроками і знову нагадати собі і просто прокачати себе. Курс топчик, горобчик. Ціна просто топчик, горобчик. Буде продаватися до кінця лютого. Слухайте, от чесно, дивіться, не в образу, як так, це ж як так мені подарував кепку. Боже, який... Щас, давайте краще так зробимо. А, але, ну, типу, дякую. Але, ну, я не знаю, для, для чиєї форми голови ця кепка. Може, її треба затягнути? <laughs> Давайте спробуємо. Ні, ну просто я реально, я от коли стираю кепки, все, форми немає. Давайте. Боже, вона не налазить на мене. О, слухайте, я ще ніколи відео не знімав в двох кепках. О, слухайте, дивіться, як стильно. М-м. Бувайте.